Я вже як 5 років піднімаю чоловікам тестостерон, тобто запускаю їх за допомогою ендотерапії. У мене є 5 видів ендотерапії для різних потреб, тобто там і здоров'я покращити, і збільшити сексуальну силу і так далі. Що цим я роблю? Коли піднімається у чоловіка тестостерон, він починає згадувати. Тобто ці інстинкти, вони починають брати своє. Йому важко вже бути бета-самцем, тобто йому хочеться стати альфою, тому що тестостерон – це такий драйвер альфа-мена. Якщо в тебе низький тестостерон, то ти не хочеш навіть бути альфою, не хочеш бути першим. А якщо ти не хочеш бути першим, значить ти обрізаєш свої шанси здобути жінку. Таким чином ти можеш опинитися там, де зараз знаходиться прямо зараз 30% чоловіків. Не мають жодного доступу до сексу, не мали сексу вже більше року або взагалі не займані. 30% чоловіків. У них повністю немає доступу до сексу. Якщо ти не можеш знайти собі жінку і залишити гени свої хороші, то відповідно ти невдаха.